Тут ми знаходимося в рамках проєкту «Пліч-о-пліч об'єднані громади». Вже третій раз ми приїжджаємо, щоб прийняти участь у спортивних заходах. Цей раз у нас проходить турнір з футболу, який приурочений Дню прапора та Дню Незалежності. Вчора закінчився турнір шахів, де наші спортсмени зайняли перше та друге місце. Чому для нас це важливо? Тому що діти мають змогу потренуватись, поспілкуватись без тривог, без прильотів, оздоровитись, знайти собі нових друзів. Тому що, на жаль, у нас вже майже рік немає тренувань. Тренування проходять в дистанційному форматі, тому тут вони в мальовничому Закарпатті тренуються декілька разів на день, іноді навіть пропускають якісь екскурсії, бо для них це дуже важливо. Захід відбувається в День прапора напередодні Дня Незалежності, бо саме прапор для нас – це такий символ ідентичності, єдності, символ перемоги. Він підіймається, коли наші спортсмени перемагають, він підіймається над селами, які визволяють наші захисники.
Гра була дуже складна, тому що дуже гарний суперник був. Я дуже дякую цій команді за опит. Ну а так, ну, в нас все вийшло, тому перемогли.
Не були всі настроєні на гру, фізично дехто не встигав з ними. Потрібно вигравати дві гри, і ми можемо вийти ще в полуфінал.
Я думаю, що у них є всі шанси на подальші перемоги.
Ми знаємо, яка зараз на даний момент ситуація у Краматорську. Дітки молодці, вітаємо їх ще раз з перемогою. Група А СК Краматорськ, футбольний клуб Перечин. Зараз команди будуть грати ФК Минай Ужгород і ДЮСШ 1 місто Ужгород. У групі Б грають команди Берегвідейк, місто Берегово, Закарпатська, всі Закарпатської області, СК Міжгір'я, ФК Жорнава і ФК Свалява.
Добре, що Перечин зробив такий міні-турнір. Це для розвитку дітей закарпатського футболу дуже, дуже добре. Вони вчаться бути на полі, не тільки думати і пас давати, а й ще бути жорстким. Дитина має вже в цьому віці вже розуміти, що для перемоги треба багато що робити.
Дуже знаково, що до Дня Незалежності України проходить сьогодні футбольний турнір, де змагаються значна кількість команд. І це є дуже добре, оскільки розвиток спорту – це є пріоритет держави, а для громадської організації «Наш дім Перечин» це є питання номер один, оскільки сьогодні ми розробляємо за підтримки індустріального парку Friendly Wind Technology концепцію, яка буде націлена на постійний поетапний розвиток футболу в місті Перечин.